Бачите ялинку? Так, щоб віддячити за вашу щедрість, я дозволяю вам зняти з неї будь-яку іграшку. Можете взяти її собі. Безплатно? Звичайно, можна пораду. Будь ласка, візьміть цих диких голубів. Обох? Так, обох. Я вам поясню для чого. Одного лишіть собі, а другого подаруйте якійсь особливі для вас людині. Бачте, дикі голуби символізують дружбу і кохання. Доки у вас будуть ці голуби, триматиметься і ваша дружба. Клас! А я й не знав. Думав, тільки в пісні так співають. Співають, бо це правда. Дякую щасливого різдва і вам щасливого різдва. якщо збираєтесь на двір, одягайтесь тепліше. Там морозець. О, так обов'язково.